Громадська організація «За Чернігів» створює кадастр проблемних місць у житлово-господарській сфері міста. Зайнятися саме цим питанням активістів громадської організації підштовхнула величезна кількість заяв, які щодня надходять до громадських приймалень. Проаналізувавши скарги мешканців, стає зрозуміло – їх проблеми однакові.
Ежедневно в общественную организацию «За Чернигов» обращается огромное количество людей, которые приходят со своими проблемами. Целью общественной организации «За Чернигов» является то, чтобы люди не сидели дома, не принимали эти проблемы, не жили с ними, а все-таки старались их решить, приходили, и мы вместе будем стараться находить общее решение.
За один день активісти громадської організації «За Чернігів» встигли виїхати на дві так звані гарячі точки. Ось цей балкон може впасти будь-якої секунди. Він знаходиться в аварійному стані. Із ЖЕКом Любов Марченко воює вже 2 роки. У свою чергу комунальники обмежились формальною відпискою. Реальної допомоги жінка так і не дочекалась.
В этом году уже терпела, терпела, смотрю, прошли дожди, дивлюся с балкона, а воно как бухнет, булыжник отвалился. Ну, а если б кто-нибудь выглянул так, и это же убило б человека.
А от жителі 25-ї квартири по вулиці Рокосовського, 47 вже тиждень живуть із постійним страхом. Чи то стеля на голову впаде, чи підлога піде з-під ніг. Виною такому безладу стали горе-бізнесмени. На першому поверсі вони вирішили зробити перепланування під майбутній магазин і, недовго думаючи, почали ламати несучу стіну. Через це на другому поверсі нахилилась підлога. Зі стелі почало падати каміння, по стінах пішли тріщини.
Боюсь, что может упасть потолок, может порушиться, упасть стена, которая нарушена, и, соответственно, пол может провалиться вниз, потому что тоже он опустился и хорошо опустился. ЖЭК, я вчера, когда позвонила, меня ребенок привез домой, потому что я работала, она привезла меня вчера. Я позвонила в ЖЭК, попросила их прийти, они сказали, что у них конец рабочей смены, и они не придут. Ну, я, соответственно, немножко говорю, ну как это так, у меня стена квартиры рушится, я вам плачу все услуги, как это, вы не придете? От ЖЭКа я ждала помощь, как-никак все-таки они первые, я думала, должны помогать. Но ЖЭК сказал, мы ничего не можем, мы только можем составить акт.
Зараз мешканці у відчаї, навіть незважаючи на те, що бізнесмени одумалися та почали рівняти підлогу за допомогою домкратів, родина не вірить у те, що їх помешкання можна повернути у нормальний стан, тому готові піти на радикальні методи.
Есть выход с этого положения только одно. Надо именно, чтобы вони дали новое жилье. Потому что по-другому здесь, в этой квартире, если вчера мы ложились спать, на потолке трещин не было, то сегодня пошло уже трещины. И, скажем, жить на пороховой бочке на этой просто невозможно.
Ми бачимо знову одне з резонансних подій, одну з резонансних подій, що сталося на вулиці Рокосовського, 47. Як ви щойно бачили, цей будинок знаходиться в досить аварійному стані, і ми впевнені, що за захистом прав цих мешканців потрібно буде звертатись так до суду також, тому що давати дозволи на те, що руйнують будинки і мешканці можуть залишитись не тільки без житла, а й взагалі Можуть пострадати самі. Я думаю, це неприпустимо. Громадська організація «За Чернігів» вважає, що вимоги мешканців цього будинку є логічними, тому що жити в такому будинку з такими руйнуваннями є небезпечно для життя, і переселення їхнє потрібно зробити якнайшвидше, тому що наступають холода і їм потрібно жити в безпечних і достойних умовах.
У цій ситуації важко не згадати про історію на Рокосовського 22А, де жителі разом із активістами громадської організації «За Чернігів» відстояли право на гідне життя. Разом ми не дали бізнесменам на першому поверсі побудувати ігрові автомати. Саме тому сьогодні мешканці спокійно живуть у своїх затишних оселях.